Всім доброго ранку. У нас зараз кінець квітня і виїхали ми на річку Горинь трошки посидіти з фідерами. В місця, які ми планували, ми не, ну, ми доїхали, але там абсолютно не сядеш, всюди кущі, вода піднялася метра, то й більше. І серед кущів не сядеш. Сісти можна, але там так на пів фідера кинути, багато трави, багато підводних кущиків затоплених, тому сидіти некомфортно. І приїхали ми, вернулися назад, сіли ось на такому місці. Ну, ще не сіли, плануємо зараз. Ви знаєте, де це знаходиться. Варіантів фактично інших немає. Там сидять мужички з ночівлею, ну, ми до них не підходили, може потім. Але так видно, тут на мілячку рибка крутиться, десь льопається. Так що зараз ми розкладаємося, закинемося і там поговоримо ще. Ми вже всілися, закинули по два фідера. Сидимо поряд. Перед нами почалися кущі. І глибина тут десь два-два двадцять, мабуть, отак. Коли вода в нормальному рівні, тут взагалі мілко. Метр, метр п'ятдесят максимум. Ну, зараз, як я казав, вода піднята на метр точно. Кормушка сімдесят і п'ятдесят грам. Ну, так, здається, тримається. Я далеко не кидаю, кидав вісімдесятку. Туди далі за центр все одно зносить сюди під цей край. З наживки є в нас горох, є пшениця, черв'як, опариш, пінка. Немає мотиля. Будемо пробувати. Поки вибрались, поки об'їздили весь берег, та вже восьма година на годиннику. От таке. Все, чекаємо першу покльовку. Є перша покльовочка в баті на черв'ячка. Плотва. Перша кормушка тільки.
Плотва. Главное.
Голавлік? Ага. Голодний голавль. Опа!
Первая така поклевка.
Ну от малюсенький, зараз я його сфоткаю. На черв'ячка, ну і повідок такий досить довгий. Метр більше навіть.
Горошину надо ставить.
Зараз я його відпущу, піду сфоткаю. Хоч щось. Все, фотосесія пройшла. Пливи.
Ну от, голавлик десь сходить. Була та єдина покльовочка головня і все. Вже півгодини перекидаємо, а рибка не шевелиться. Виходить сонце, вітру фактично немає. Все комфортно, тільки щоб клювало. Ну нічого, чекаємо. Он на правий фідер, на черв'ячка, хтось вже його там знайшов. Мабуть, отака густерка не може з'їсти. Тихо, кльову немає. Десь іноді з'їдає черв'ячка, якась невеличка чи густерка, чи щось. А явних покльовок не видно. Зараз дев'ята година. Ну і немає нічого. Десь рибка раніше шевелилася під берегом. Вийшло сонце, не стало. Можливо, трошки прогріє воду, то повилазить з кущів, але треба чекати. Реакція в риби тільки на черв'яка. Пшениця, горох, пінка, опариш мовчить. Ну, але нічого, треба чекати. Риба зараз виходами клює, а коли ці виходи, незрозуміло. І не видно хижака зовсім, ні жерешка, ні щуки. І не видно, щоб щось наростилося на мілині. От такі справи. Друга сьогоднішня риба. Ну це... Ой! Це мощна дуже густерка. Дивіться, який гачок. Здоровенний черв'як був. І вона його якось з'їла. Ну от.
Ну а в цілому дуже слабо. Так от під берегом видно, бачите, льопається рибка. Оце така густерка мілка. А дивно, що горох стоїть, пшеничка взагалі не працює. Єдине, що черв'як. Може, був би мотиль, то отаку якусь густерку можна підтягнути. Ну що ж, треба пробувати. Погодка чудова. Так що рибу дочекаємось. Зараз спробую трошки активніше покормити рибку. Кину по п'ять кормушок корму. Ну от бачите, пінка стоїть, а черв'яка об'їла. Трохи сміття чіпляється. Ну от таке. Працює тільки черв'як поки що. Пробую пшеничку. На пшеничку завжди клює плотва. Тому зараз таким темпом хвилинки по дві хай стоїть. Корм вимивається, відразу перекидаю. Ай-яй. Кинув ближче, мабуть, обірвав. Ближче тут стара трава. Ну да, обірвав повідка. Поставив на правий фідер <clears throat> таких чотири здорових опариша. І от якась покльовочка тільки що була. Подьоргування. Тут при такій ситуації то кожен рух фідера кінчика вже тривожить. Бачите, яке, яке сонце. Сонце, але глухо не хоче. Тільки вийшов на горбочок і дивлюся, батін фідер пригає. І що? Все вже? Навіть не знаю, що у нього тут висіло. Поки добіг, щось на голавлика схоже.
Нема нічого. Або повідка обірвав, або що. Або не засікся. От. Стояли вже хвилин двадцять. І така хороша покльовка. Був би поряд, можна було засікти. У нього або черв'як, або пшеничка стояла. Ну, зараз він підійде, то скаже. Ох, тепер вже в мене. В мене. А, на черв'ячка. Тільки хотів сказати, що піднявся вітерець і може щось поміняється. От щойно в баті покльовка і в мене відразу. Ну, потяжечка, потяжечка, що. Така густерка у мене, покльовка густерки. Баті щось було таке цікавіше, здається. Але хоч щось. дванадцята година, тільки якийсь рух. Надовго не знаю, але хоч щось є. Ну що, черв'як опариш тут в мене. Фу, вже сонце так припікає, як влітку. Вже або з'їла, або висить там. Що, є щось? Ні. От черв'ячка схавала. Черв'як опариш стояв. Перекидав фідери, дивіться, які трофеї весняні. Плоточка малюсенька на черв'яка. Це вона там сидить, грається з черв'ячками. Все, що мали всі покльовки, це були на черв'яка. Горох, <clears throat> пара шпінка мовчить. От.
Ясно, що випускаю. На годиннику майже друга, і в нас фактично є, побачили три рибки всього за весь цей час з восьмої ранку. Якщо є клювання, то тільки на черв'яка. Пробую, пробуємо і горошини, і пшеницю. На пшеницю завжди якась плотва влітала. На горошинки, хоч голавлик маленький. Зараз все мовчить, крім черв'яка. Ну і черв'як мовчить, отакі от плотки, як ви бачили, об'їдають його. І все. Навіть не видно якісь, якихось клювань на фідері. Витягуєш там огризок черв'яка і все. Ну, ще посидим, ще корм є. Думаю, ще хвилин сорок, годинку можна посидіти, порибачити. Рибаків вже, вже немає. О, о, тільки знімаю, перекинув на черв'ячка. Рибаків вже немає. Роз'їхалися. Хлопці, компанія сиділа з вечора, тобто з ночівлею були, то на чотирьох впіймали чотири густерки. От такий зараз кльов на горині. О. Ай, нічого нема там. Зараз вдягну камеру. Бачите, тільки перекинув свіженький черв'ячок. І щось десь його їсть. А ні, щось є. Трава є. Це все, що є. Тут метрів п'ять від берега йде полоса старої трави. От вона там... А, до речі, ця покльовка була тільки що на три пінки. Я почепив. Але ж дріб... дрібна густерка не засікається. Тільки відійшов від фідерів. <clears throat> Дивлюсь, вже тут хтось сидить, мабуть. <clears throat> Ой-ой-ой. Якийсь крупняк. А може і не сидить. Не сидить. Такі покльовки потужні, але з'їсти не може черв'ячка.
А що, отак у нас лишилось трошки корму. Докидуємо його і будемо збиратися. На годиннику майже третя. Ну і ситуація не міняється ніяк. І вода прогрівається, і <clears throat> сонечко. Але глухо. Десь на черв'ячка якась подьоргує оця от дрібнота. Не знаю, можливо, от стоять горошини. Цілий день зранку простояли і жодної... О, воно в березі прямо пух, такий якийсь голавлік, чи хто це? Голавль? В березі бахнув. То або головень нереститься, або просто не голодний, або не хоче гороху. Простояли горошини зранку до третьої години і немає жодного навіть натяку. Пшеничка мовчить, опариші теж. Як і раніше казав, щось десь тільки якісь поскубує черв'ячка. Можливо, був би мотиль, то можна оту густерку малюсіньку половити, але не факт. Вода впала десь на п'ятнадцять сантиметрів за два дні. Мабуть, це теж трохи прижало рибу. Рибаків немає нікого, ні місцевих, ні ніхто не, не приїжджав. Отаке. Ось в мене ще трошки корму. Докидуємо його. І все. Завершуємо рибалку. Ну що ж, похвалитися немає чим. Кльову абсолютно немає. Рибка не активна. Вода висока, але вода падає. За сьогодні я відмітив там на помітці, то десь три-чотири сантиметри за півдня впало. Тому треба чекати, поки вода сяде чи стане в свій рівень. І тоді вже рибка, мабуть, якось трохи розшевелиться. В цей період минулі роки ми вже ловили, ловили досить успішно густерку, плотву, <clears throat> головня. А зараз поки досить складно з рибалкою.
Температура, здається, і води, і повітря нормальна, погода комфортна. Ну, рибка про це не знає. Можливо, хтось нереститься, можливо, десь ще сюди не дійшла якась там крупніша риба, типу ляща якогось, чи карпика, чи сазанчика, такого плану. Нічого, сезон весь попереду, кінець зараз травня. Я думаю, ще є час і можливість відловитися. Так що чекайте нових відео, ще все попереду. Все, всім пока.